Привіт, дякую, що завітали до копійки. Цю стрічку, певно, вже облизали, обсосали та виплюнули всі, кому не лінь. Але я не всі, до того ж люблю лишати саме солоденьке на кінець. Існування останніх нервових клітин, звісно. Тож готуйте свій свісток для поцілунку дементора, а очі до повного висихання рогівки. На огляді фільм «Будка поцілунків». Оленка – типова дівчинка-школярка, що нетипово руйнує стереотип про дружбу між чоловіком та жінкою, бо братається з Лукашем ще з пелюшок. Адже їхні мамзелі теж заюзали базу жіночої дружби. А давай завагітніємо одночасно, і наші дітки будуть корішами. Ці двоє навіть придумали собі правила приятелювання, одне з яких гласить, що зазіхати на родичів одне одного суворо заборонено. Отже, свій краш на старшого брата Лукаша на ім'я Нікіта героїня повинна приховувати. Якщо ви думаєте, що тут Джейкоб Елорді грає якусь іншу роль, а не хуманізацію цепного пса, то ви помиляєтесь.
Я никогда в жизни тебя ни за какие деньги не продам. Пошел этот хозяин нахуй.
Тепер переходимо до неймовірних, виняткових, казкових та надзвичайних гегів нашого оглядового пацієнта.
Це якийсь просто треш.
На Оленці луснули штани, оскільки у неї попа як у Кім, проте гардероб не такий, як у Кайлі.
So.
Тож доводиться одягнути суперкоротку спідницю, що не лишається без уваги місцевих одноклітинних. За таке інфузорія отримує по пиці від Нікіти, але це не зупиняє його від спроби запросити Оленку на побачення і не прийти на нього. Як виявилось, Нікітос Абсос вже давно забороняє будь-кому кликати мадмуазель на рандеву, тому що...
Жодні цицьки не варті зламаного носа.
Ти мене не перебалакаєш, хлопчик. Ти лише маленька, курвезна, курвоподібна курва, курво, в сраку тебе!
І щоб довести Абсосу, що перед ним справжня жінка, яка запускає атомне, героїня стає центром уваги на вечірці
Воровская жизнь нелегкая, но ее надо придерживаться.
та влаштовує стриптиз у чоловічій роздягальні.
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган.
Варто зазначити, що Оленка у нас нецілована няша-стісняша, яка тільки нещодавно помітила наслідки пубертату. То якого лисого вона виробляє речі, які зовсім їй не притаманні, і не відчуває жодних моральних страждань, тому що у подібних героїнь просто не існує свого характеру. А, точно, я забула. Дякую за пояснення. Звертайся. На якусь благодійну шкільну ярмарку нашому дуету школярів треба організувати якусь розвлікуху, і вони вигадують будку поцілунків.
Будка поцілунків! О, ідеальний атракціон для збору коштів!
Я коли вперше дивилась, теж нічого не зрозуміла.
Так я ж, блядь, не телепат!
Студентська рада так само нічого не розуміє, але схвалює дану затію. По факту виходить, що зірки школи одягають на очі пов'язки, а всі охочі за невеличку суму гривень отримують бажаний засмоктус інкогніто. Попередньо Оленка всім набрехунькала, що солодкі губки Нікіти теж будуть терпляче очікувати на обмін бактеріями.
Я знаю, що у нас різні погляди на речі.
Коли ж стало зрозуміло найобку, саму ж мадмуазель примушують іти цілуватись, і саме в цю мить спавниться Нікітос засос і стається...
Усі щойно це бачили, так?
Також усі бачили тебе в трусах, обриганою, і твій стриптиз також усі споглядали. На морально-вольових Оленка біжить зізнаватись Лукашу у скоєному.
Тільки не перепихнися з моїм братом, бо я з тобою не розмовлятиму.
Це ми запам'ятаємо. Далі знову засмоктуси і щирі зізнання у почуттях. Нікіта каже, що Лена Палена йому подобається, бо вона єдина дівчина, що не впала йому до ніг. Це цитата, до речі.
Ти що, дурний?
О, записуємо плюси та мінуси свого мужика. Одобряю. А розклад таро робити будемо? Обсос і далі поводиться як собака цепна, а героїню це зовсім не лякає.
Сідай в машину!
Чи, може, таки лякає?
Я тобі дещо покажу.
Оленку пам'ятали як веселу та життєрадісну, хоча останнім часом помічали, що вона була трохи напруженою. Друзі дівчини повідомили, що вона не мала звички сідати в транспорт до когось, хто здавався їй небезпечним, але цього разу щось змінило її думку. Машина, за кермом якої був Нікіта, мчала пустельними дорогами, які з кожним поворотом вели все далі від міста. Їхній шлях завершився на відокремленому схилі, схованому серед скель. Це місце, як згодом дізналися слідчі, підозрюваний відвідував часто, називаючи його своїм укриттям. Так, годі, щось я трукрайму навалила. Коротше, там він починає ссати їй у вуха.
Божевільний.
Я божеволію від тебе.
Боже, як він стелить!
Я культурний чувак, ёпта.
Сеча таки вдарила в голову Оленці, і вона прописує певні правила в їх стосунках.
Короче, читы – бан, кемперство – бан.
Ти няшна, коли командуєш.
Отож, на вулиці, на холоді, вони вирішують поїбатись.
Тільки не перепихнися з моїм братом.
А, ой.
А, ти мав на увазі взагалі, а не тільки сьогодні. Ну, то треба було уточнювати.
Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Перемутки недостосунки продовжуються і стається максимально карикатурна ситуація, де Оленка відчула земнотяжіння більше, ніж всі інші. У парочки стається розмова з розряду «чого ти всіх гамселиш», внятної відповіді пацан не дає.
Мої батьки навіть відправляли мене до психологів.
Правильний напрямок діалогу. І як? Допомогло?
Але ж у кожного з нас свої таргани, так?
Так, але кому вони треба? Тим паче в новому році хочеться бути кращою версією себе. І я вважаю, що саме час настав для подарунків. Ми вже давно дружимо з Mindly, і мені приємно спостерігати, як вони піклуються про людей. Тому їхній новорічний подарунок, сертифікат на терапію, дуже мене порадував, і насправді це було неочікувано. Але я вважаю, що це Дуже корисна штука. Дякую Mindly за такий щирий і дуже важливий у наш час подарунок. Це справжній знак того, що пора приділити час собі та своїм емоціям. Цей сертифікат може стати цінним інструментом для вас або ваших близьких для того, щоб попіклуватися про себе тут і зараз. Електронний сертифікат на терапію Mindly легко оформити за 2 хвилини. Його також можна персоналізувати. Номінал від 1000 гривень. Дорога вам людина, якій ви презентуєте цей подарунок з-поміж тисячі спеціалістів, обере собі психолога сам. Сертифікат діє цілий рік. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та оформлюйте сертифікат від Mindly на терапію з психологом, адже це найкращий спосіб сказати «я піклуюсь про тебе». Підлітає Лукаш, ну і...
Між вами двома щось є?
Буквально наступна сцена.
Очам не вірю.
Я тебя, пидораса, убью!
Лукаш навалює шмарклів, а Нікіта пасивної агресії.
Залиш мене в спокої.
Без питань.
Иди нахуй.
До Оленки приходить маман братів і розчехляє по фактам за дружбу. Дивно, що вона прийшла говорити з нею, а не зі своїм сином.
Нам дуже потрібні ваші знання та ваші вміння.
Але це не допомагає одразу повернути довіру Лукаша.
Ідіть у сраку.
Морозився тіп не сильно довго, і друзяки таки знайшли спільну мову. Фільм, як передбачувано, намагався впевнити нас, що Лена Палена не їбатись, яка зірочка випускного балу. Але її сукня, ну просто ригали всі. Чому завжди в таких фільмах другорядні персонажі виглядають краще, ніж головні? На тусі Нікітос робить зізнання.
Бо я кохаю тебе.
На що отримує: «Шо ти, Нікіта?
Иди нахуй.
Плакі-плакі!» Дівчина також не змогла довго морозитись від свого коханого, по фактам розклала Лукашу, що вона не може відмовлятись від почуттів заради закриття гештальту якихось дитячих травм свого найкращого друга. Він її почув і з барського плеча дав дозвіл на їх мутки. Фінальна сцена: Нікітос обнімос да свідос валить в універ. Будка поцілунків виглядає як миленька романтична комедія, але якщо копнути глибше, там такий собі коктейль із драми, токсиків і дивних виборів. Наша Оленка чомусь постійно ставить себе на паузу, аби зробити всім навколо добре. Її найкращий друг постійно вимагає її уваги і поводиться так, ніби вона йому щось винна. І замість того, щоб поставити його на місце, Ленка прогинається. У цепного пса Нікіти агресія на максимум і контроль у кожному русі. Ще до того, як вони стали парою, він уже вирішував за неї буквально все, а героїні і по кайфу, хоча такий мачомен точно в майбутньому ще покаже себе з не дуже романтичного боку. Але проблема не лише в цьому. Він ще й суперпасивний, коли потрібно включатися в якісь серйозні моменти. І це не те, чого хочеться бачити від партнера, якому ти довіряєш. Фільм намагається продати ідею, що такі стосунки, де ти терпиш контроль, агресію і постійно підлаштовуєшся, це нормально.
Бо кохання вимагає жертв, але правда в тому, що в реальному житті такі стосунки більше схожі на червоний прапор, ніж на мрію. Так, у фіналі Оленка виглядає щасливою, але це більше нагадує пафосний хеппі-енд для глядачів, ніж реальний розвиток її персонажа, бо всі проблеми просто замітаються під килим, і ми ніби маємо повірити, що далі у них усе буде класно. Отже, фільм наче легкий і смішний, але якщо вдуматися, краще взяти на замітку, як не варто будувати стосунки. Ну, хіба що вам подобається стиль, агресивний красунчик і дівчина, яка завжди всім щось винна. Мені справді цікаво, з якого пальця будуть висосані конфлікти наступних двох частин, тому, якщо ви не хочете пропустити огляди на ці фільми, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і просто чекайте, поки я відновлю свої сили після цього треша. Моя оцінка цьому фільму 4 із 10.